Нас часто питали, коли ми зробимо свій максимально якісний, стійкий такий гарний штатив, щоб він у нас був в асортименті. І він у нас є. Ви подивіться, який він технологічний з усіх сторін. Але це не все. Це він в складному вигляді, і давайте його розкладати. Ніжки вже прорезинені. Ну це вже, вже новий рівень. Розкладаємо, плавне регулювання, все максимально якісно витягується. Він високий. Є обертання на триста шістдесят градусів. Все тут якісно настільки, що вам просто не передати словами, тому що його треба просто потрогати, потримати і вже це відчути. Три ніжки для стійкості дадуть вам впевненості використання цього штативу. Ми не дарма заморочувались, старалися, і він у нас є в наявності. Хто хоче собі новий рівень стійкості, новий рівень якості самого штативу, є у нас у lux100. Замовити його можна за посиланням в шапці профілю.